Привіт! Сьогодні ми разом пройдемо дуже цікавий шлях від звичайної ідеї до повноцінного веб-сайту. Це справжня подорож. Починаємо з чистого аркуша, а в кінці маємо готовий продукт, доступний усім в мережі. Ми ж усі щодня користуємося десятками сайтів, але сам процес їх створення часто здається чимось на кшталт магії. Ну, в цьому розборі ми розкладемо всю цю магію на прості кроки і побачимо, що насправді все набагато простіше, ніж здається.
І щоб все було максимально наочно, ми створимо справжній лендинг для бібліотеки «Книжковий рай». А знаєте, що найцікавіше? В основі цього сайту реальний шкільний проєкт восьмикласника. Це найкращий доказ того, що основи веб-розробки доступні абсолютно кожному.
Отже, з чого все починається? Можливо, з коду? А от і ні. Перш ніж написати бодай один рядок, потрібен чіткий план. Будь-який класний сайт починається не з програмування, а з продуманої ідеї.
І цей план, по суті, стоїть на двох таких собі стовпах. Перший – це аналіз. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, для кого ми це робимо і яку задачу сайт має вирішувати. А друге – це дизайн. Тут ми вже вирішуємо, як він буде виглядати, щоб привабити нашу аудиторію.
Давайте повернемось до нашого книжкового раю. Хто наша аудиторія? Ну, звісно, книголюби, студенти, просто місцеві жителі. А які ключові задачі сайту? Все просто. Презентувати бібліотеку, показати колекцію книжок і, звичайно, дати можливість підписатись на розсилку новин.
А тепер дизайн. Це ж не просто картинки, правда? Це мова, якою сайт спілкується з відвідувачем. Для книжкового раю ми обрали дуже затишну природну палітру, глибокий темно-зелений, як стара обкладинка книги, і свіжий світло-зелений для акцентів, плюс елегантний шрифт Лора для заголовків і суперчитабельний робота для тексту. Все разом створює саме ту атмосферу, яка потрібна.
Окей, план є, бачення є. Час будувати. І тут на сцену виходить головний герой першого акту – HTML. Уявіть, що це скелет нашого майбутнього сайту, його основа.
І тут важливо розуміти, HTML – це не мова програмування. Вона нічого не обчислює, вона просто описує контент. За допомогою спеціальних тегів вона ніби дає інструкцію браузеру. Ось це заголовок, тут має бути картинка, а це абзац тексту.
І перш ніж написати хоч один тег, треба навести лад. Це як підготувати інгредієнти перед приготуванням страви. Створюємо головну папку для проекту. Всередині неї ще одну, спеціально для зображень. І поруч вкладемо два файли – index.html для нашої структури і style.css для майбутніх стилів.
А тепер дивіться, як починається магія. Бачите цей рядок? Ми просто взяли текст «Книжковий рай» і, так би мовити, обійняли його тегом h1. Все, браузер тепер точно знає, це найважливіший заголовок на сторінці.
З одного рядка коду народжується видимий контент.
Добре, з текстом розібрались. А як щодо картинок? Для цього є спеціальний тег IMG. У нього є атрибут SRC. Це, по суті, адреса, де лежить наш файл з картинкою. А ще є alt – це такий собі запасний план, короткий опис, який з'явиться, якщо зображення раптом не завантажиться. Дуже корисна штука.
Вся наша сторінка логічно поділена на чотири великі блоки. Зверху шапка з логотипом. Далі йде секція «Про нас», де ми розповідаємо про бібліотеку. Потім найцікавіше – галерея з книжками. І в самому кінці – підвал з контактами і формою підписки.
Так, скелет ми зібрали, все на місці. Але виглядає це, скажімо чесно, трохи сумно. Час його одягнути. І за гардероб нашого сайту відповідає CSS. Саме він додає кольори, красиві шрифти і взагалі робить так, щоб на сайт було приємно дивитися.
І тут є одна геніальна ідея. HTML і CSS навмисно розділені. HTML відповідає за те, що є на сторінці, а CSS – за те, як воно виглядає. Такий підхід робить код чистішим і дозволяє, наприклад, повністю змінити дизайн, відредагувавши всього один файл.
А ось подивіться самі. Зліва наш голий HTML-скелет, просто чорний текст на білому фоні. А справа той самий HTML, але вже з підключеними стилями. Трансформація просто вражає, правда ж? Оце і є справжня сила CSS. І як це працює? Дуже просто. Ми ніби кажемо: «Гей, body», тобто вся сторінка, ану зміни свій колір фону на ось такий світло-сірий. І все. Один простий рядок коду, і весь сайт миттєво перефарбувався.
І так можна працювати з будь-якою дрібничкою. Наприклад, ось цей код знаходить нашу кнопку і дає їй команду «Заокругли свої кути на 25 пікселів». І бац, кнопка стає м'якшою, приємнішою на вигляд. Саме з таких от дрібних штрихів і складається класний дизайн.
Ну що ж, сайт повністю готовий і виглядає чудово. Але є один нюанс. Його бачимо тільки ми на своєму комп'ютері. Як показати його всьому світу? Переходимо до фінального, найвідповідальнішого етапу – публікації.
І не хвилюйтеся, це зовсім не складно. Сьогодні є безкоштовні інструменти, як от GitHub Pages, які роблять цей процес елементарним. По суті, що треба зробити? Створити онлайн-сховище для проекту, завантажити туди наші файли, зробити буквально кілька кліків у налаштуваннях і вуаля, сайт в інтернеті.
І наостанок маленька, але надзвичайно важлива порада. Перед публікацією завжди перевіряйте шляхи до зображень у коді. Серйозно, неправильне посилання на картинку – це найпоширеніша помилка, яка може зіпсувати весь день запуску. Подвійна перевірка збереже купу нервів.
Ось так, крок за кроком, ми пройшли весь шлях від простої ідеї до живого сайту в інтернеті. Як бачимо, ніякої чорної магії, лише логіка і трохи творчості. І тепер, коли цей маршрут відомий, залишається лише одне питання – яка наступна ідея чекає на своє втілення?